Доброго дня підписникам. Ось роблю друге відео для вас. Знімаю своїх коней. Коней, які є на продажу. Ось маємо таку новоолександрівську кобилу тавровану з паспортом. 4,5 роки, кобила жеребна по новоолександрівському жеребцеві. Ось кобила поправилась у нас вже вона десь до місяця часу. Коні поправляються. Ось вже який в неї робиться зад, колена. Гарна. Кобила спокійна, кобила запряжна. Була запрягала і люди її щось робили нею там. Дуже спокійна, адекватна. 4,5 роки вона походить з Луганського кінозаводу привезена. Ми ще виводимо їх трошки на пашу, поки погода дозволяє, щоб вони собі покачалися, повичухалися. Ось вже який в неї зад робиться. Поправляється щодень краще. Їдять, ми зробили їм проглистовку, даємо зараз вітаміни. Порошку, польські вітаміни, забув, як вони зветься. Коні мають гарний апетит. Ось така кобилка. Кого би цікавила, дзвоніть, пишіть. Можлива продажа вам нагадую. Ой, продажа і привозка. Привозка має Бетмана прицеп. Можемо і зробити доставку. Доставка кілометр від 15 до 20 гривень йде. Так рахуємо там. Ти, Марка, ти. Ось така кобила. Ще є в мене такий жеребець Раут, який привезений з Дібрівського кінозаводу. Також з документами, чіпований. Дивіться, який він робиться гарний. Який також почав поправлятися. Також ми його пролистували. Даємо вітамін. Починає в нього бути апетит. Ось такий жеребчик. 1,5 року жеребчикові. Нагадую, він походить по Тегеранові і кобила Рафаела. Це в мене був, хто дивиться мої відео, жеребець Рапід.
Якого ми продали на Хмельниччину. Вчора я його завіз на Хмельниччину до людей. Ось такий красавець. Має гарну кістку, теж він є на продажу. Дзвоніть. Спокійний, дуже спокійний, адекватний. Почав поправлятися, гарний. Колір міняє ще той. Я ще кажу, що на ньому ще та лошача шерсть. Робиться темніший, там вилинює. То він був такий жовтий, чи є вірніше. Люди коментують там, що Рапід попав в нехороші руки, чи там хана йому, чи там загонять його. Ну чому хороші руки? Руки хороші, люди працьовиті, люди взяли його, звичайно, для роботи. О, будуть щось робити. Звичайно, не буде такий у мене опецьок, як в мене закормлений. Я ним нічого не робив, не запрягав, не їздили. Через те він мав таку форму. Люди будуть працювати, звісно, не буде такої форми. Ну, але що коні для того є, щоб ними щось робити, працювати. Нічого, в них є кобила ще тиса. Він купив цей власник дяді Колі румуна в Тернопільщині. Буде мати кобилу і жеребця. Ось такі коні, нагадую вам, на продажу з документами. Порода новоолександрівські. Гарний потужний жеребчик. Ось така кобила. Дивіться, який вже в неї зад зробився буквально за місяць. За зиму вона буде у мене пічкою. Всім дякую за перегляд, всім бажаю міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій канал. Буду показувати вам свої коні, які є, які приїхали до мене. Раут, мучу.